Мої вітання, шановне панство. Це відео мало б вийти ще вічність тому і бути присвячене гільдійним босам загалом, але розділ про одного із них почав об'ємом перевищувати усю іншу розповідь. Саме тому тепер це буде дві окремі частини. Гільдійні боси – контент наче простий і зрозумілий, однак навіть тут є свої питання і помилки. Вже майже рік вбиваючи їх ледве не щодня, побувавши в наймі у десятках гільдій, я все одно періодично стикаюсь із однією і тією ж проблемою на ім'я Хан. Завжди є частина гравців, які просто не розуміють, як це працює. Хтось новенький, хтось соромиться спитати, а хтось банально не розуміє, що робить дурниці. У мене не вийде виправити це в глобальних масштабах, однак можу спробувати у межах української спільноти. Отже, Хан – це єдиний морський гільдійний бос, менша версія вала, що викликається у затоці Ока Окіллу. Око Окіллу – це острів, і ще донедавна потрапити туди можна було лише кораблем. Зараз же для всіх, хто хоч трішки пройшов ланцюжок Магнуса, а відкривається він після основного квесту Баленуса, існує колодязь для зручного телепорту туди і назад, що сильно спрощує подорож. Є варіант, що гільдія може організувати доставку на око для зовсім новачків, але це буде разова акція. Взагалі найкращим варіантом є завести окремого персонажа, який там буде постійно жити. Це економить час і позбавляє проблем у випадку непередбачуваних ситуацій. Клас, рівень і спорядження ролі не грають, бо стріляти в боса потрібно із гармат, а на них характеристики персонажа не впливають. Перед початком розшукуємо гільдійного торговця неподалік від пристані і відкриваємо товари для покупки. Потрібні нам гармати і ядра знаходяться у самому низу списку і мають назву, що починається із Monsterbane. Там є й інші, але вони не підійдуть. Зазвичай достатньо однієї гармати і 30 ядер, але якщо не впевнені, беріть більше. Оскільки це гільдійний торговець, покупка відбувається за рахунок гільдії, а не особисте срібло. Може так стати, що вам не видали кошти, чи забули поставити галочку у правах на використання магазину в цілому. Нічого страшного у цьому немає, просто нагадайте про себе у чаті і все виправлять. Якщо гільдія англомовна, то ці гроші називають allowance, що зазвичай скорочують до ALLOW. Закупившись, ідемо до затоки, де все і буде відбуватись. Хан – бос особливий і з'являється не у відкритому світі, а у спеціальній зоні, доступній лише членам та гостям гільдії. Щоб у неї потрапити, відкривайте вікно гільдії, переходите на останню вкладку і використовуєте кнопку Enter у рядку з ханом. З'являється вона лише у межах затоки, і якщо немає, спробуйте підійти ближче до води. Якщо не вийшло зайти одразу, швидше за все необхідно буде зачекати кілька хвилин. У чаті напишуть, коли вже можна. Ця зона існує лише годину, тому відкривайте її незадовго до початку фарму. Якщо ж сказали, що зона відкрита, а зайти не виходить, то або ви не на тому каналі, або хтось із офіцерів гільдії мамина черешенька і відкрив її не там. Шанси на друге дуже малі, але ніколи не дорівнюють нулю.
Також відмічу, що на протязі цієї години входи і виходи із зони не лімітовані. Забули щось взяти? Виходите, берете що необхідно і вільно повертаєтесь. Так само, якщо воскресати не на місці у випадку смерті від боса, необхідно буде прибігти назад на узбережжя і знову зайти у зону. У цьому випадку не забудьте ще хоч раз вистрілити, попросивши у когось гармату чи використавши запасну. Лише опинившись у зоні, обираєте собі місце і ставите гармату з інвентаря. Не принципово відразу ставити ідеально, її можна пересунути потім. Головне, робіть це саме у зоні, а не у реальному світі, бо вона залишиться там і доведеться бігти купляти нову. Насправді ставати можна будь-де навколо затоки, все одно це коло і стріляти потрібно в центр, але із багатьох причин зручніше усім групуватись разом. Тому класичний варіант – скеля, із якої відбувається виклик, і простір поруч. Де краще – справа виключно смаку. Для себе я обираю одну із сліпих зон, які частково ігнорує механіка. Найбільш болюче питання – як правильно стріляти. Болюче настільки, що деякі гільдії принципово на хана не ходять, бо не здатні його вбити або роблять це дуже довго. Тут не існує якогось топу внесених ушкоджень. Усі, хто вистрілив і попав хоч раз, отримують однакову нагороду. Однак чим більше людей усе виконало правильно, тим швидше і комфортніше пройде цей процес. І повірте, 20 досвідчених учасників впораються значно краще, ніж 60, яким нічого не пояснили. Тому давайте розберемо цей момент детально. Ставиться гармата з інвентаря. Краще за все робити це на невеличкій відстані від інших людей, щоб потім не переплутати і не почати закидати ядра сусіду. Після цього закривайте інвентар і підходите до гармати, але не хапайте її, а натискайте F5. Відкриється ваш інвентар і окреме віконце для ядер гармати. Доки там нічого не буде, стріляти вам буде нічим. Можете посунути ці вікна в сторону, якщо заважають, але відкритими вони повинні бути увесь час. Лише після цього нарешті берете гармату і можете перевести її у будь-яке місце із видимістю на затоку. Не обов'язково цілитись у сам центр. Хан дуже великий, а радіус попадання по ньому ще більший. Коли обрали місце, натискайте Q, щоб опустити дуло максимально вниз. Це обов'язково необхідно робити після кожного переміщення, бо стрільба навісом дає більшу дистанцію ціною меншої сили удару. Різниця дуже відчутна, тому не нехтуйте цим моментом. Я інколи зустрічав думку, що робити це потрібно лише тим, хто стоїть на скелі, але це не так. Із будь-якої позиції стрільба по прямій лінії більш ефективна. Після цього перекладаєте зі свого інвентаря в інвентар гармати три звичайних ядра, тих самих, що купували. Тут треба діяти уважно, бо додати ще можна, а от забрати лишнє вже не вийде. Вони опиняться у першому слоті і завжди будуть відстрілюватись першими, поки не закінчаться.
Далі потрібно чекати на інший тип ядер – кристалічні. Вони б'ють помітно сильніше, але їх не можна купити, а отже кількість обмежена. Відповідно, видають кристалічні ядра лише тим, хто розуміє, що робить. Зазвичай цим займаються офіцери гільдії, закидаючи 2-3 штуки кожному, хто вже сам зарядив собі 3 звичайних. Тут ви точно стикнетесь із багом відображення, якому вже безліч років. В інвентарі гармати не буде видно кристалічних ядер, якщо тільки не закрити його, відпустити гармату і відкрити інвентар знову. Однак зліва від гармати видно лічильник загальної кількості ядер, і він завжди показує точне число. Знаючи, що самі ви клали туди 3 звичайних ядра, неважко порахувати, скільки у вас кристалічних. І це прозвучить дивно, але мушу наголосити, бо вже кілька разів бачив таке на власні очі. Коли вам дали кристалічні ядра, не докидайте після цього решту звичайних. Це не працює як черга, вони просто додадуться до вже наявних звичайних, а кристалічні залишаться сумно лежати у кінці списку. Тепер чекаємо на виклик боса і стріляємо за схемою 3 плюс 1. Це означає, що нам необхідно зробити 3 постріли лівою кнопкою миші, кожен з яких буде давати гарматі заряди. Їх видно на іконці над гарматою. Важливо відмітити, що якщо гармату відпустити, набрані заряди пропадуть, тому не варто цього робити. Зібравши 3 заряди, вистрілюємо правою кнопкою миші. Це посилена атака, що наносить у десятки разів більше ушкоджень, витрачаючи набрані заряди. Відбувається вона якраз потужнішим кристалічним ядром, адже 3 простих ми вже відстріляли. Після цього знову закидаємо 3 звичайних ядра зі свого інвентаря в інвентар гармати. Вся хитрість у тому, що кристалічні ядра закидались пізніше, і вони як потрапили у другий слот, так там і лежать. Звичайні ядра знову потраплять у перший слот, і саме вони будуть витрачати, щоб наново набрати заряди. Знову повторюємо 3 постріли лівою кнопкою і один правою до смерті боса. Якщо кристалічні ядра закінчились чи їх і початково не дали, можна закинути всі звичайні, що залишились, але стріляти за тією ж схемою, бо це все одно найефективніше. Постріли лівою кнопкою в цілому майже не наносять ушкоджень. Практично завжди для збільшення темпу стрільби ними можна навіть не намагатись попасти і просто клікати для пострілу на мінімальну дистанцію. Власне кажучи, саме тому, що до виклику хана можна побачити, як гравці починають стріляти кудись у воду, збираючи заряди для гарного старту. Для пострілу ж правою кнопкою миші її необхідно затиснути і чекати, поки гармата сама не вистрілить. Також слідкуйте, щоб ядра візуально летіли у потрібну сторону, а не вибухали, вдаряючись об край скелі чи, моє улюблене, щоглу залишеного поруч човна. Якщо таке стається, не відпускаючи гармату, змістіться трішки в сторону. Що важливо, не варто стріляти одразу після виклику хана. Певний час відбувається анімація появи, і він невразливий. Краще дочекайтесь першого червоного напису на екрані.
Щодо стрільби, це все. Ніби багато тексту, але в реальності усе дуже просто, потрібно лише звикнути. І з часом ви самі почнете брати кристалічні ядра зі складу гільдії і самостійно заряджати їх при потребі. Головне, не забувайте повертати назад залишки. Єдине, що залишилось додати, механіка боса, яка елементарна. Буде багато атак із червоними зонами, але можна ігнорувати всі з них, окрім однієї. За відсутності якоїсь адекватної назви, гравці прозвали її просто ультою. Це вміння знищує гармати і вбиває кожного, кого зачепить, саме тому перед ним гравці ховаються за скелями. Звичайно, що складного тут нічого немає, потрібно просто переміститись за перешкоду. Але, на жаль, саме тут люди інколи нервують і сваряться. Через те, що гравці не можуть пройти крізь іншого гравця чи його гармату, буває так, що хтось зайде у безпечну зону, зупиниться і перекриє дорогу іншим, завадивши їм вчасно сховатись. Не те, щоб цьому можна було якось зарадити, але якщо кожен буде думати не лише про себе, то таких епізодів просто не буде ставатися. Маю ще відмітити цікавий момент. Персонажі 49 рівня і нижче не мають колізії, тобто вони можуть проходити крізь інших, а інші крізь них. Можливо, комусь так буде зручніше. Чим швидше ви зрозумієте, що зараз буде небезпечна атака і зреагуєте на це, тим більше часу буде ховатись. Варіантів для цього більш ніж достатньо. Майже завжди про це попереджають у чаті. Якщо ж ні, можна орієнтуватися на поведінку інших гравців, як мінімум частина із них точно знає, що відбувається. Також, якщо розуміти англійську, можна починати рухатись після напису, що спроба Хана зцілитись виявилась невдалою. Найбільш просунутий варіант – орієнтуватись на жовті стовпи від кристалів, що періодично з'являються навколо затоки. Як тільки пропаде останній, ульта неминуча. Однак їх видимість залежить від налаштувань графіки, і це підходить не всім. Також існують сліпі зони, про які я згадував раніше. По суті, це місця, де ульта не дістає, проте звідти можна стріляти і нормально наносити ушкодження. При цьому зникає потреба кудись переміщуватись, що дико зручно. Особливо сказати на цю тему немає що. Це завжди десь біля скель, але треба відчувати чи на власному досвіді переконатись, де зона ще безпечна, а де вже ні. Та й на цьому все. Після вбивства боса залишайте гармату чи топите її у воді, якщо стоїте поруч, аби не заважала іншим. Все одно вона одноразова, а дістати залишки ядер не вийде. Дроп із Хана чекає на вас посеред затоки. Там буде горіти жовтий стовп світла. Тільки переконайтеся, що є місце в інвентарі, а улюбленці активні і не голодні. Дістатись туди можна вплав, а швидше добратись допоможе деяке вміння класів, Т-10 єдиноріг, костюми зі швидкістю плавання чи різного роду човни, але це все опціонально. Знову опинившись на березі, не забудьте покинути зону тим же способом, яким сюди потрапили. Також на цього боса існують два квести. Абсолютно не обов'язкові до виконання, але розповісти потрібно. Перший береться біля затоки і виконується лише по одному разу в тиждень, тричі на сім'ю. В результаті дає змогу майже безкоштовно отримати алхімічний камінь із Хана.
Другий береться на тому ж узбережжі, де купуються гармати, тільки подалі. Також виконується раз в тиждень, але не має обмежень. Він є умовно гільдійним, але і взяти, і зробити, і здати його можна, знаходячись у наймі. Реально виконується лише заради морських монеток, які далеко не всім потрібні. Це все, що я хотів сьогодні розповісти. Сподіваюсь, тепер хан не буде викликати у вас страху чи труднощів. Не потрібно спішити, можна робити усе повільно, головне правильно. Найважливіше, не забувайте поважати людей, із якими прийшли на фарм, незважаючи це рідна гільдія чи найм. Намагайтесь не перешкоджати іншим ховатись під час ульти і не халтурте у стрільбі, навіть якщо видали мало кристалічних ядер чи не видали взагалі. Зазвичай для цього є об'єктивна причина. Я спробую якомога швидше добити головний борг минулого року, відео, де поясню про гільдійних босів та найм. А для вас у мене є особливий квест. Оскільки люди витримують, а статутний піксель ні, я хочу допомогти члену нашої гільдії та його побратимам зібрати на кілька комплектів мультикаму. Із цією метою я відкрив допоміжну банку, кошти із якої одразу потраплятимуть на рахунок хлопців, а у мене з'явиться можливість розіграти серед усіх, хто долучиться, три цікавих подарунки. Кожна річ буде пов'язана із творчістю, але розкривати я їх буду поступово. Я розумію, що моя аудиторія невеличка, але це точно не байдужі люди. І нехай ціль виглядає дуже амбітною, можливо навіть недосяжною. Поки є час, спробуємо зібрати скільки вийде. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається те, що я підготував. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.